Христу. Знову ж є нагода поспілкуватись з вами, любі мої друзі. Вчора в Підволочиську відбулася зустріч ветеранів руху. Я так поставлю собі годинник, щоб я орієнтувався в часі, бо мене попередили до 10 хвилин. Ветерани руху вчора в Підволочиську зібралися. Є маленьке відео. <clears throat> Можливо, хтось з вас, брати і сестри, це бачив. 33 роки минуло, як вперше в Підволочиську на Дмитра в 1989 році зібралось декілька чоловік, майже підпільно одній з хат на Новому Світі, і рішили почати створювати рух, Народний рух України в нашому краї. На теренах України якраз теж трошки скорше вже почався цей процес. Тобто це громадська організація, яка бачила своїм завданням основне це фактично відновлення незалежної української держави. Ось 33 роки минуло, і ми згадали біля стели Рухівської в центрі Підволочиська. Ось. Є це єдина в Україні стела, присвячена саме руху. Правда, вона присвячена 20-й річниці творення руху. Коли я був головою Підволочиським, спорудили таку стелу. На мою думку, нормальна, хороша, але саме головне, що єдина на Україні, тому що мені сьогодні сумно від того, що молоді люди абсолютно не орієнтуються, що ж це було в 89-му, 90-му, 91-му, що це за був за референдум про незалежність, чому люди так проголосували, а не інакше. Навіть не знають сьогодні студенти, ось тут на Західній Україні, хто такий був Чорновіл, хто такий був Лук'яненко. Це я пересвідчився, спілкуючись з однією студенток факультету журналістики Тернопільського університету. Ви розумієте? Якого Чорновола знають? Я перший раз чую. Ну то про що можна говорити? Сумно. Але суть справи не в тому. Розумієте, про що ж ми вчора, як кажуть, говорили? Помолились. Головне, що ми помолились. Помолились за упокій тих наших побратимів, яких вже нема, а їх дуже багато нема. Помолились за Україну. Розумієте? Після цього заспівали гімн нашої держави і пішли в сусідній заклад громадського харчування і пили фактично чай. Ну, хто хотів, там ложечку вина добавив, ну, дуже скромно, поспілкувалися. Приїхав до нас з Тернополя хороший гість, ми його запросили. Гості всі хороші, а він просто відома людина так би сказати, серед демократів нашого краю Степан Оконський. Він родом з нашого району, а в свій час був першим членом уряду, так можна сказати, в Тернополі, заступником мера Негоди був Оконський. Також мав пряме відношення до створення руху на Тернопіллі, зокрема в Тернополі. Ось така вчора відбулась подія. А я сьогодні хочу не тільки про рух, про вчорашню подію, а хочу трошки ширше, про різне навіть, так? Ось. І ми вчора згадали собі референдум 1991 року, пам'ятаєте? Був перед тим за півроку десь референдум про оновлений Союз. Це комуністи хотіли, генеральний секретар, точніше перший і останній президент Радянського Союзу Михайло Горбачов, щоб якось зберегти ту державу хоч в такій формі. І більшість українців проголосувала за оновлений Союз. Але от чудо сталося, я про це вчора говорив в тому відеоролику, може бачити, що тепер українці проголосували 1 грудня 91 року за незалежну Україну. Все, не оновлений Союз, а за незалежну Україну. І знову ж таки, диво, я даюся диву. Донецька область, Луганська область, по 83% навіть трошки більше за незалежну Україну. Чуєте, люди? Донецька і Луганська область, Крим, більшість тих, що голосували за незалежну Україну. Так про що говорити? Чому сьогодні є люди, які думають, чи є ми такі українці, чи нема? А хто ж це голосував за незалежну Україну? Це ще тоді, коли Україна була в складі СССР, коли керівником держави був комуніст, другий секретар ЦК. Правда, вже партія була ліквідована, але він по переконаннях своїх таким був, Леонід Макарович Кравчук. Ось оце голосно не говорить цей факт, а голосно кричать на весь світ. Україна є. Україна повинна бути. А моя думка не є особлива. А я вважаю, хочу, дуже хочу, щоб вона була християнською. Я колись в ролику сказав, якщо не християнська, то нехай її не буде. І ми б сьогодні не мали ось тих проблем, таких сумних, якби ми справді жили з Богом в мирі. Нам здається, що воно так є, але, на жаль, ні. Не могло бути біди в нас, ось цієї, що є, і не тільки цієї, коли Бог, Батько наш, Отець, що на небі, Творець всього сущого, був в житті нашого народу на першому місці. Ні герої, ні поети, ні письменники, ні Європа, тим більше не Москва, а саме Бог. От тоді було б зовсім це, зовсім по-другому. Ну це моя приватна думка, але я не одинокий в цьому. Я в цьому переконаний. Я переконаний, що і боксер Олександр Усик так думає, і священник Роман Братковський так думає. Я в цьому переконаний абсолютно.
І ми повинні задуматись над цим. Всі як один. В нас, я вчора говорив, і не тільки я, в нас є незбагненно сильна зброя. Незбагненно сильна зброя. Молитва до Бога. Молитва з вірою до Бога. І все буде так, як ми хочемо. А ми хочемо, чого ми хочемо? Жити так, щоб ми мали не просто надію, а щастя увійти в Царство Небесне після завершення земного життя. А якщо воно так би сталося, то й земне життя було прекрасне. Тому що Ісус сказав, Христос, наш Спаситель любий, що спочатку змагайтесь, головне, за Царство Небесне, а земне приложиться. А якщо ми перемагаємо в боротьбі за Царство Небесне, то земне та дійсність земна в нас, як в людей, прекрасна. Оце і все, що б хотіли, шановні брати і сестри. Давайте будемо жити Словом Божим. А для того, щоб жити Словом Божим, його треба споживати, правда? В церкві, коли священник, пресвітер, ксьондз, наші, як би сказати, пастухи, правда? Ті, що ведуть цей народ, дають нам цю науку, прекрасно. Хай вони проповідують любов, щоб не було, що ті кращі, ті гірші, це греко-католики, це православні, це не може такого бути. Ісус просив під умилення, каже: шановні, любі брати і сестри, будьте єдині, як я в Батькові, а Батько в мені. Ну і, само собою, треба далі працювати, бо це не все, що прийшов раз в тиждень, а може і не кожну неділю. А є можливість сьогодні, дякуємо Богу, бо це ознака кінця світу. Ісус Христос підтвердив, сказав, коли питали, які ознаки, Він сказав: проповідуване буде Євангеліє від краю землі до краю землі, на свідоцтво народам всім, і тоді прийде кінець. Так ось давайте будемо, шановні, споживати це слово, жити цим словом, спасати через життя цим словом і проповідувати, хто як може. От я хто такий? Священник? Ні. Але я знаю, що хтось почує, можливо, це для нього буде нове. Шановні, давайте споживати Слово Боже. Давайте жити за Словом Божим. Давайте, щоб ми були спасенні через життя за Словом Божим. Це більшої радості немає. Я вже говорив колись, повторяюсь, що самий великий святий егоїзм людський — це коли людина хоче спастись, так? Коли людина хоче жити добре на земному житті, мати щось там, маєтки якісь. Ну, це, як кажуть, логічно, але це не стіль важливо. Важливо жити вічно, в місці відпочинку Бога, а не в тому місці, де темінь і скрежет зубів. Я вам дякую за увагу, шановні. До зустрічі. Всього вам найкращого, любі. Будьте щасливі з Богом вічно. Молімося, молімось і радіймо.